Бжик і все. Ну, такий пилосос на перепаковці. Bosch нікель магній. 24 вольта, 1800 мА. Ну, таке тут стояло, людина коли фото скинула, думаю, що це один елемент 12 вольтовий, нікель магній, що, а це, коротше, одна збірочка зібрали 12 вольт і штампик сюди вліпили, що тут 12 вольт, 1800 мАч. І друга збірочка, були вони послідовно дві, тобто 24 вольта. Попробував я до цього пилососа підключити акумулятор 18 вольт, та працює огонь. Там моторчик невеличкий. Ну, не видно буде, ну, коротше, як в шуруповерті, там моторчик маленький. Зразу думав збірку сюди 7S робить, 29,4 вольта, але думаю, що може бути забагато для того моторчика. Може і ні, в принципі, ж тут теж було більше при повному заряді, ніж 24. Ну, при 18 працює добре. І там ще в нього ця турбощітка, там теж маленький моторчик, буде нормально працювати. Буде збірка 5S 3P, ємність буде тут майже 6 Ах, там 5,4, здається. Нормально все поміщається, плата стане, там гніздо зарядки виведу. І приступаю до зварки даного акумулятора. Акумулятор собраний, плата стоїть, гніздо зарядки. Зараз ці провода треба якось уложити сюди, щоб пройшло цими контактами на свої міста. І будемо перевіряти його. Так, провираємо. Так зроблено, що дує і обдув іде на акумулятор. Видувається взагалі, акумулятор ніколи грітися не буде. А видуває дуже сильно. Ось. Продуває гарно акумулятор. Ну, тягне непогано. Мій, звісно, пилосос сильніше тягне, але в мене там і мотор більше, і тут менший мотор. Ну так руку притягує, то рукою можна його трошки подвинути. Провіряємо на заряд. Так, зарядку втикнув, зелена вже засвітилась там. Заряд пішов.